Добрий день.
Добрий день. Це ви серед білого дня фонариком ходите?
Це не фонарик. Камера.
Ультрафіолет.
Ну.
Що ви знімаєте?
О, Ютуб є.
Ага. Що, приймайте машину?
Добре.
Добре.
Техпаспорт де?
В машині. Давайте зі мною розрахуєтеся.
Так, давайте перше з техпаспорт. Страхівка має бути, та?
Я уяви не маю, що вона там на ньому має бути.
То вона їде, та?
Так, їдемо, вона заїжджала своїм ходом. Ніхто її не затягував.
Так, тут все має бути рівно.
Звідки машину розбираєте?
Ой, всякі. Все, що можна і не можна. А ось таку ні. Угу. Оп. Добре там?
Добре, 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 добре. Добре. Все.
Оп.
Так, ну що ж, новий день. Виходжу, а тут ось такий апарат стоїть. Коротше, вчора вночі пригнали ось таку калинку. Думав, піде на розборку, але буде продавалася повністю ціленька така машинка. Якщо вона така досить гарна, ціленька по салончику, не вбита, не зарізана від власника, не перекупи продавали. Що, ось такий ще багажничок тут видали. Така вона по кузову, гарні колеса. Переписується, ще страхівочка є. Ось така вона в цьому всьому ціленький багажник, що ціленьке, ще навіть не відкривав. Ага. Треба ключом пробувати відкривати. Воно по дверках, чуть-чуть рижики є вже по порогах. О, ось таке тут крило, треба ремкомплект купляти. Моторчик чистенький, бляха, закрилося. Єдиний мінус, що ось така, коротше, тут фара. Ну нічого, фару я маю. Цей прикрутимо. Коротше, тут ні страшного немає по цій машині. Треба трошки доробити, трошки щось підмалювати, трошки попідкручувати, замінити фару. І тоді все супер, тоді машинка піде в продаж. Так що розбиратися вона не буде. Шкода розбирати, бо дійсно на вигляд ціленька, хороша машина. Так що ось така покупочка. Ключ ось такий інтересний. Треба кинути всередину, хай не мокне. Так що, друзі, кого буде інтересувало, машинка буде в продажі. Отак, а ми йдемо робити роботу. Плани помінялися, передумав її розбирати. Зараз буду замінювати тут фара після удару. Ось така у мене є фара гарна. Зараз ми її будемо сюди ставили, зміняли. Е, ну, капота я не маю такого кольору. І рихтувати я його, правда, не буду, бо також немає чим. Трошки бампер тріснутий, ну це мелочі, мелочі. Крила живесенькі, на зимовій резині, лобове таке гарне ціленьке. Та ви що, та тут взагалі хазяйська машина. Заводиться, їде, мотор взагалі не димить, робити нічого не потрібно. Так калину підрозібрав. Коротше, щоб поміняти фару, потрібно зняти бампер. Я ще навіть не знаю, чи, чи не треба буде зараз підсилювач бампера знімати, бо воно щось так все це діло тут. Коротше, от його полосочка не дає витягнути фару. Зараз буду пробувати, якщо не вийде, доведеться, доведеться знімати ще підсилювач. Так що бавлюся далі. Ну що ж, вже вчепив фару. Так все гарно тримається. Чітко. Ну цій вже хана. Таке внутрішня частина все ціле. Тут трошки тріснуте.
Що? Хіба скло поміняти, переклеїти. А ця гарна. Звісно, китайська, вже не скляна. Ну, яка є, така є. А і чути Китай, а тут зовсім інакший звук. Це ще оригінальна рідна. Ну, це вже буде китайська. Нічим не відрізняється з вигляду від цієї. Коротше, збираю це все діло і приступаємо до наступних моментів. Ось так стар... нова фара світить набагато краще, ніж стара. Ну, світить дуже гарно. Це вже зараз переключу і дальнє, і ближнє. Так. Ось так гарно. Все чітко, все працює. Так що калина буде скоро в продажі. Ну що ж, вирішив я трошки проїхатися калиною. Попробувати, як вона їде. Що потрібно ще робити. Ну скажу, робити нічого не потрібно. Їде калина дуже бодро. Взагалі питань немає. Та що ти? Взагалі чітко машина їде, рулиться. Питань нема по машинці. Проїхався чуть-чуть. Є клієнт, певно буде забирати. Ну так по машині проблем і нюансів немає. Та ти що, підрив має чіткий машину. Так що все чітко.
Немає.